Позивач Соломійчик Василь Маркович подає позов на сусіда і вимагає повернути триста гривень за полоття бур'яну та тисячу гривень за моральну шкоду. Відповідач Рибалко Сергій Миколайович звинувачує позивача у незаконному проникненні на чужу ділянку.
Два роки тому я купив собі участок біля Києва, дачу. Одразу хочу вам пояснити, що я це- це купив собі для, для відпочинку, не для господарки, а для відпочинку. Перше, що я зробив, я запросив туди людей, взяв солдатів, щоб вони мені пропололи, забрали, вс- мені не те- не потрібно ні картопля, там нічого. Мені передали дуже гарну, дуже дорогу траву, я засіяв цією голландською травою подвір'я.
Голландськ?
В мого сусіда, я не знаю, що він там робить, вирощує, вирощує, там якась в нього картопля, помідори, огірки, я не знаю, що там в нього таке. Але в нього там такі будяки, що тут дивитись страшно. Якби ви тут побачили, то жах. В прошлому році я приїжджаю, і в мене весь, мій, весь газон в цих будяках. Я приходжу до нього і знов нормально, по-людськи кажу: Миколаївич, диви, що в мене, диви, що в мене на подвір'ї робиться.
А землю завозили?
Ну, звичайно.
І землю завозили теж?
Так, так.
А теж сертифікатик брали? Бо я собі якось завіз, так там бур'яна стільки в ньому було.
Е, На землю не брав. Ні, ні, ні. Але це просіювали. Я знов брав солдатів, там у нас біля там військова частина, вони там просіювали, працювали як треба.
О, і просію нічого не дає. Ну то і як, що?
Я знову йому кажу, давай я тобі допоможу. У мене є гроші, я так направді є. Якщо треба, я тобі цей бур'ян тобі повиривають. За мій рахунок, мені не треба від нього гроші, нічого. Ні, він каже, я знов все зроблю, все сам.
Який ж то бур'ян, то ж цибуля.
Та яка то цибуля, яка цибуля? В мій зріст цибуля? А?
У мене гарна цибуля.
Ну, позивач, давайте, давайте.
Ну, я не знаю, якась чорнобильська.
По суті справи все ж таки кажіть.
Так от, по суті, пройшов рік, в цьому році я поїхав відпочивати. Я приїжджаю і знов та, та сама картина. Я людина трохи нервова, направді. Я пішов і почав просто її сам виривати. Дивіться, дивіться, от що в мене з руками.
Ну, червоні, да.
Дивіться, що з руками. Як я можу з людьми, на своїй справі, як я можу з людьми зустрічатись і розмовляти з такими руками? Що про мене подумають люди, а?
Регулярно.
А ви за фахом хто?
Працювати треба регулярно.
У мене частний бізнес.
Тобто зустрічі проводите.
Так.
Ну, зрозуміло.
Я знов найняв солдатів. Його не було. Не знаю, де він був, я його не буду шукати. Що. Ми приїхали, ми, ті солдати, і повиривали весь той бур'ян. Як ти кажеш, що то цибуля, яка то цибуля?
Не ти, а ви, по-перше.
Ні, ну відповідач.
А не бур'ян, а.
Добре, добре. Я вибачаюсь. Вибачаюсь, пане суддя, але не треба чіплятись за слова.
Ну, а як же інакше?
Ну.
Так ось, повиривали, я заплатив вже солдатам за свій рахунок, там знов дам триста гривень, там у нас така такса, то всі знають, там, хто живе в нашому В тому містечку.
А законно це?
А яка мене різниця? Мені що треба шукати?
Відповідач, е, там дійсно така ставка за допомогу?
А я звідки знаю? Я своїми руками працюю, ніяких мозолів не маю.
Зрозуміло. Продовжуйте.
Миколаївич, ну що ти таке кажеш?
Позивач, позивач.
Ну, знову.
Ні, ну чекай, ну що ти таке кажеш? Всі знають, один ти не знаєш.
Позивач.
Що?
В суді треба доказувати те, що ви наводите.
Вибачаю, я вибачаюсь. Я вибачаюся, але я кажу, що я людина нервова.
Ну, продовжуйте, будь ласка.
Так ось, я продовжую. А що мені продовжувати? Я вимагаю, щоб він мені сплатив за цих солдатів триста гривнів.
Так.
І нехай віддасть мені тисячу гривнів за моральний збиток, тому що я, я кажу, ну з, з, з такими руками ні, ні до дівчини, ні на зустріч не поїхати.
Ну, мені б теж на суді невдобно було б з такими руками працювати.
Ви ж розумієте, правильно?
Я теж травку посадив, я знаю. Ну так відповідач, чого ж це так? Замість того, щоб подякувати, що вам бур'ян там чи щось допомогли виполоти, ви позов пред'являєте зустрічний.
Перше.
Ну, розкажіть, будь ласка.
По-перше, приватна власність, ваша честь. Ви це знаєте, краще за мене.
Ні, на бур'ян теж може бути приватна власність, розумію.
Бур'яну в мене бути не може, я з цього городу живу.
То не було у вас бур'яну?
Звідки в мене може бути? Ну, може, колись і був, так його вже, ви знаєте, в мене вся сім'я там раком стоїть.
А у нього був. Велика сім'я у вас?
То і видно, що стоїть.
Різна буває, ви знаєте.
А участочок великий?
На всіх не вистачає, ви знаєте, ой.
Ну, скільки соток у вас?
Ой. Ну, скільки в мене там тих соток, ну, тридцять соток, ну хіба що, да, от.
тридцять соток, зрозуміло. Ну, то йо, як?
Це ж, ну ти що, так ми там кожну бур'янинку виполюємо. Ні, воно буває, знаєте, заносить, може від сусіда занесе, так знаєте. Ну, у мене,
Від якого сусіда, а?
Позивач.
у мене немає до нього претензій у цьому випадку.
А звідки ж?
Це, знаєте, воно може і з самого Чорнобиля занести. Не тільки від, від сусіда.
А чому претензії тоді?
Які претензії? Сусід, по-перше, ось наша картопля. Це мало на дві сім'ї вистачити. Що з нею зараз буде?
Скільки? Три картоплини на дві сім'ї?
Ні, це от я вам, наприклад, бачите, навіть помив, щоб ви добре бачили. Оце солдати,
Скільки ви засаджуєте картоплини?
ви знаєте, майже все засаджуємо. А тако по краях ми навіть там цибулю, огірочки, знаєте, помідори, ну все це саме.
Майже тридцять соток. Зрозуміло.
Ну і що, це ж до дупи таке діло. Я перепрошую, що з цієї картоплі?
Ну, я теж перепрошую, ведіть себе достойнішими. Ну, я бачу, це непогана картопля, ну то що?
А що я таке сказав? Вона була непогана, правда? А зараз? Куди її?
Потоптали, бачу.
Ну, потоптали, ну і що?
Ну, якщо по-людськи не розумієш, то і потоптали.
Так а хто потоптав?
Ну, перепрошую, перше, це моя власність. Тільки з мого дозволу. По-перше, і по-друге.
Так хто потоптав?
Та вам же сказав ось цей, перепрошую, ось, бачите, е, да.
Сусід. Сусід.
Ну, можна сказати, сусід, хоча такий сусід, що Ой, ну звідки ну, наші людям такі сусіди, ви мені скажіть. От.
Скажіть, будь ласка, так чому тисячу триста гривень ви...
Ото я згіден з ним. Я направді, я з ним згіден.
ви- чому тисячу триста гривень?
Нащо людям такі сусіди?
Які тисячу... А, тисячу гривень, по-перше, тисячу триста гривень.
тисячу триста гривень ви зустрічний позов заявили.
Я хочу, знаєте, справедливість аби була.
Так.
Значить так, картоплю мені витоптали. Це десь, скажімо так, наполовину, це ж треба мені її тепер купувати. А ви знаєте, що зараз колорадські жуки все виїли, от. Ціна вже зросла, так. По-друге, я приходжу, ой, я думав, що мені її обнесли і хатину обнесли. От. Все перешукав, ну, нічого не пропало. Може, щось пропало, але я ще не бачив.
Ваша честь, що ви слухаєте? Ви подивіться на нього, це, це ущербна людина.
Е, позивач, давайте без переходу на особистості.
Що в нього може пропасти? Ну це ж хворе, ну чекайте, ну він...
Скажіть мені, будь ласка, відповідач дійсно всі тридцять соток картоплю засаджує?
Що? Так, картоплі в нього багато, направді. Але там, де бур'ян, це біля забору, розумієте, великий. Він каже, що тут цибуля.
Тобто у нього не вся ділянка в бур'янах була?
Яка цибуля може бути в зріст? А?
Не вся ділянка в бур'янах?
Ні, ну не вся, звичайно, він ж там ще шорпається з
Значить, ваша честь.
Ні, ну ваші, скажімо так, підрядчики, ті солдати, вони всю ділянку у відповідача, я кажу, допомогли, чи тільки частину?
родиною своєю. Ну. Та ні, ви що? Та ні, ні, звичайно, частину. Яку частину?
Ваша честь.
Навіть не частину, це під парканом, розумієте? Я їм сказав одразу солдатам, щоб вони дивилися, йому нічого не потоптали, бо я, я його знаю, це людина. Це хвора людина.
Давайте таким чином. Всі люди хворі від народження, тому не будемо
По-перше,
Ні, ну
переходити на
ну, воно ж
звичайно, і так. І я
особистості.
видно, видно, бачите,
хворий. Та що
Відповідач,
нервовий.
видно?
чим ви обґрунтовуєте? А що це таке?
Бачите, який паркан?
Ну, пристав, будь ласка, що це таке?
Це паркан ось цього <clears throat> нібито сусіда.
Так, то це з його боку паркан чи з вашого?
А яка різниця? Він між
Ну як, яка
А мені
нами.
різниця? Я тут бур'яна не бачу.
цікаво, як, як, як ти, Миколаєвич, попав на моє подвір'я і з, і з мого боку фотографував мій паркан, а? Ти прийшов, ти, ти
А це ж,
Е,
прийшов вже на мою частну
по-перше, не
пристав,
власність.
ти, а ви.
покажіть, будь ласка.
Ой.
Ви мені це рік тому подарували.
Що подарував?
Це позивач.
Фотографію з власної може...
Фотографію.
Так, ні, ну я, я бачу, це...
Позивач, це з вашого боку паркан дійсно такий?
Так, звичайно, це з мого боку.
Пристав, будь ласка.
Через такий паркан може, може щось перелетіти?
Але як ти...
Може.
Каменюка може.
Може.
Граната може, щоб ти знав.
О, тому і вважайте, шановні обидва, що це через цей паркан може будь-що перелетіти, і поводьте себе достойно в суді.
Ну, бачите. Отож то.
Ні, я достойно себе поводжу, нема питань.
Ось і не будемо ображати друг друга.
Добре.
Ви сусіди, і жити вам ще багато разом.
Добре.
Ну, дай.
Так, зрозуміло. Що ще сторони нададуть суду в якості доказів?
Картоплю компенсувати треба. А, полуниці. Хе-хе. Ви знаєте, який в мене сорт був?
А що з полуниці?
А ви знаєте, по-перше, ну не половину, але десь третину добре корчів немає. А всі це саме, ну, солдати, ну, ну їх не витоптали, видзябали. От.
Ну, Бог з ними, але ж там же...
Ну вони ж батьківщину захищають, ви ж теж служили в Збройних силах.
Ну, я... Ну, служив я служив, але відро варення, вибачте, це ж те, теж треба компенсувати, так?
Як можна компенсувати, якщо я людині казав, що я згіден за, за власний рахунок, щоб це зробили в нас в, в прошлому році?
А чому ви не
Він не погодився.
А навіщо, коли я це все сам роблю, нащо мені там чужі ноги?
погодились за рахунок?
Ага, сам
Я й сам
Менше б
робиш.
собі пройду, і це все.
сил своїх потратили.
У мене є кому робити, у мене... Ну, ви знаєте, де бур'яну немає? Біля Верховної Ради і то кажуть, є бур'ян.
Іди подивись, немає там ніякого бур'яна.
А за кущами там є.
Знаєте, буду там подивлюся. Не можу сказати.
Отож то.
Ну так що? Чим же ви все ж таки обґрунтовуєте тисячу триста?
Нащо там було рота солдатів, які, ну ви знаєте, наскільки там було тих полуниць, я вам скажу, там в мене десь дві сотки цього року я не продавав нічого. От. Все на варення мало бути. Чого? Бо трохи горобці дзьобали.
Ваша честь, що ви слухаєте? За яку полуницю він каже? Ми розмовляємо за бур'ян.
Позивач. Позивач, скажіть, будь ласка, все ж таки, чи дійсно відповідач вирощував полуницю у себе на городі? У нього було таке?
Та я не знаю, певно, що було.
Ну, вже немає, вже немає.
Зрозуміло. Зрозуміло.
То що я з'їв її, чи що?
Відповідач, у вас є що
А?
Хто я знаю?
сказати суду ще?
Ні, ну ти, Миколайович, хворий на правді.
Ну, розумієте, в чому справа? Мене не було. Їздив я на похорони.
А де ви були?
Я їздив на похорони під Бородянку, ви знаєте, у мене там це двоюрідної тітки, ну, чоловік помер. Ну, це треба було бути, правда?
Да, розумію.
Так от. Я приїжджаю, і ви знаєте, з одних похоронів на другі. Все розгромлено.
Та... А на похорони ви поїхали це от після бесіди з позивачем стосовно бур'яну?
Та яка там бесіда була, щось, видно, він не дуже був тверезий, щось він там почав мені говорити, але мені ж не до цього було. Я кажу, добре, все буде гаразд. Я з ним завжди по-доброму. Ну, іноді буває, що він...
Ваша честь, і я по-доброму. Він, навіть він не скаже, що я з ним по злому колись думав.
Давайте так, шановні.
Що?
В принципі, ми вже з'ясували ті правові підстави, на яких ви обґрунтовуєте свої позови, ті розміри, чому і скільки ви вимагаєте.
Картоплю, картоплю.
Якщо вам ще з цього приводу нема чого добавити, нема чого добавити, суд вже зрозумів вашу позицію, відповідач, суд піде в нарадчу кімнату приймати рішення і врахує всі надані вами докази. Рішення суду. Статтями сто третьою, сто четвертою Земельного кодексу України встановлено принцип добросусідства, відповідно до якого власники суміжних ділянок повинні обирати такі способи використання земельних ділянок, відповідач, при яких сусідам завдається найменше незручностей. Сусіди мають право вимагати припинення дій, які можуть призвести до шкідливого впливу на його земельну ділянку. Сусіди зобов'язані співпрацювати, позивач і відповідач, при використанні своїх земельних ділянок. А тому вимоги пана Соломійчика були, в принципі, законними, і він мав навіть, відповідач, право на самозахист своїх прав. Це передбачено статтею дев'ятнадцятою Цивільного кодексу.
Проте позивач спосіб самозахисту повинен відповідати змісту порушеного права, тобто добросусідству. Соломійчик же, фактично зловживаючи цим правом, стаття тринадцять Цивільного кодексу це передбачає, на самозахист порушив конституційне право непорушності приватної власності, яке передбачено сорок першою статтею Конституції, тоді, коли самочинно почав вживати будь-які дії на ділянці сусіда. Право на захист позивач передбачає звернення до суду, а не проведення якихось дій. Єдине дії, яке дозволяє кодекс, це коріння, яке на вашу сторону перейшло від сусіда, і гілляки, які нависають над вами. Оце ви можете самостійно обрізати. Виходячи з наведеного та того, що Рибаком Сергієм Миколайовичем не було достатньо обґрунтовано розмір своїх збитків, суд приймає рішення відмовити в задоволенні позовних вимог Соломійчика та частково задовольнити позовні вимоги відповідача, тобто позивача за зустрічним позовом, зобов'язавши позивача відшкодувати відповідачу чи позивачу за, перви... за зустрічним позовом п'ятсот гривень. Обґрунтовуйте, будь ласка, до сільської ради, справочку нехай нададуть, скільки ви засаджуєте, скільки у вас е, потрощено картоплі, скільки вона коштує у вашому регіоні, і тоді будемо рахувати іншим. А зараз, от тільки враховуючи те, що визнав позивач, по підзаборчиком і по вартості на базарчику. Рубчик, рубчик п'ятдесят за кілограмчик.
Ну, Миколаївич, я тобі кажу, якщо не по-людськи не зрозумів, буде по-іншому.
До побачення, шановні.
Мені нема що казати, я ще раз повторюю, я наполягаю на цьому. Все без коментарів.
п'ятсот гривень компенсації. Та там тільки однієї картоплі було на півтори тисячі, а ще огірки, цибуля. Побійтесь Бога.